Ага, мої далі будуть побути, збиратися на площі, а бігти на молитву, як тільки є такий заклик. А нас зібралося ось так мало людей. А це єдине, що приклад. Воїнів загинуло і в Широкіному, і в Маріуполі. На блокпостах за нас усіх з вами. Тому переказуйте своїм рідним, близьким, знайомим, сусідам. Хочеться, щоб приходили сюди побільше людей, щоб дали пам'яті нашим воїнам дорогим, за те, що вони положили життя за нас. Благодарность, не були. Хочеться, щоб помнили о те, що кожен день стоять там хлопці мёрзнуті, холодно, і і холодно. і не просто стоять, а свержаются за нас, за кожного з нас. Проходить пороху, не помітили. Мали твоє оздоровляє, мали дає надію. Але ми ніколи, ніколи, не маємо забувати про те, що сталося. Мільйоном жить, мільйони життів зламані. это боль всей Украины. И поэтому сегодня, когда ты смотришь на защитников, те, которые защищают нашу страну, защищают наш город, защищают наши территории, потому что Украина, она не воюет, Украина, она защищается. Все села, которые вокруг Мариуполя, там люди до сих пор гибнут. Их никто не вспоминает, и как будто нет. Ставить свеч, за живых, молиться и помогать. Вот это цель сегодняшнего мероприятия.